Скажи мені, що ти мене чекав, боявся в світі між людей згубити. Скажи мені, що довго так мовчав, шукав слова, щоб зараз говорити. Скажи, що дні без мене рахував. Скажи, між зір шукав мене щоночі. Скажи, що в снах без мене не літав. Скажи, я так почути тебе хочу. Слова твої, усі твої думки, серце моє без твоїх слів безсиле. Не промовчи, не став крапки, крапки, знайди слова, які дарують крила. А хочеш, я сама все розкажу і кожну крапку перетворю в кому. Тобою дихаю, тобою я живу. Не віриш, не казала так нікому. Скажи мені хоч слово, не мовчи. Я хочу тебе чути. Це взаємно? Серце відкрий, даю тобі ключі, і відпусти слова між нас таємні.